Вам іншими представниками ічкерійського уряду в екзилі, які комунікують з цією партією з цією політичною силою для мене дуже символічно, що масімо згодився прийти доєднатися до нас в другий день, в третій день. Астрономічний свого візиту в Україну, але власне в першій появі публічній цієї політичної сили на українському медіапросторі так чи інакше. Таке комасимілян і це на це честь, і радість і, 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 і радість бачити <реш> вас. тут. перший перший перші дні в Києві і ми не, не скучний телеформат, де є 30 секунд на питання. Відповіді тут є час подумати, помедитувати і є час для спокійної розмови. А ваші враження, очікування, реальність, що здивувало вас тут. А, що чого ви чекали, і що сталося інакше? Словом, ваше враження, ваше а, оце gut feeling від Києва Я побачив дуже спокійне, достатньо спокійне місто, незважаючи на те, що війна іде в інших частинах країни, і мене дуже вразило, коли побачив таке місто, яке продовжує жити. І Потім, вже коли ти рухаєшся містом, починаєш розуміти, що ця столиця вона звичайно дивиться на інші регіони. де це все відбувається, і зараз ми в ці дні тут, тому що завтра для нас надзвичайно важлива дата. 25 квітня. Ми святкуємо звільнення Італії від націона фашистів, наші партизани, а також сили США багато років тому звільнили Італію від фашизму та нацизму. Отже, ми вирушили сюди до України, тому що ми впевнені в тому, що те, що було супротивом проти сил нацизму і фашизму, це саме та сила, яка сьогодні поборить Путіна. Отже, йдеться про дві, дві сили, які рухаються цінності Цьому свободи демократії рухаються паралельно і скажу іншу річ, яка дуже важлива. Я тобі дуже дякую. І для нас Путін це Путін починаючи не з 24 лютого минулого року, не з того дня, коли він напав на Україну. А це Путін з 99-го року, тобто з того моменту, коли він став президентом в Росії, і насправді ми є єдиною політичною силою в Італії, яка засудила не лише вторгнення до України, а також вторгнення до Чечні, вторгнення до Сирії, те, що було в Сирії, те, що було в Криму, те, що було в Грузії, і ми з нашим політичним. Ним а лідером Аркапанела його немає серед нас. Ми єди єдині хто був на похоронах Анни Політковської. Ми були на похоронах Антоніо Руссо, який був вбитий. Тобто, ми добре знаємо, хто такий Путін, і ми це знаємо з 99-го року. На превеликий жаль, італійська політика про це зрозуміла лише 24 лютого минулого року. Дуже символічно, що один з активних учасників нашого етеру і фактично співробітник нашої мережі невеличкого нашого проекту це мусаломаєв, останній чеченецькі рієць, якого вдалося врятувати Анні Політковській перед своєю стратою, де факто в Москві. І Москва Москов, а просто а, ремарка. Це була просто ремарка. Питання зараз таке. Путін весь цей час намагається в Європі створити імідж а, абсолютно фейковий а, українських фашистів. З іншого боку, це дуже а, чітко. А, чи то навмисно, чи то випадково, чи то завдяки впливу Газпромовських грошей, працювало в Німеччині там, де лишалася частина руху, можливо, не антифая, не експерт в цьому руці, але лівих німецьких, які так чи інакше приставали на бік Росії. Чи є ви для Італії виключенням з правила, не типовим надто радикальним італійцем, який пливе проти течії, чи для радикальних, або, скажімо, просто для італійських антифа ваша позиція є зрозумілою, і транспарентною, і, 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 ясною, і чіткою? Отже, є дві ситуації, є дві ситуації той хто сьогодні проти путіна тобто проти путіна після 20, 24 лютого минулого року минулому так, також робив намагання якось діалогувати з путіним і різні уряди які це робили до минулого року мали якісь справи з росією особливо в галузі нафти газу тобто вони завжди думали, що вони наштовхнуть Путіна на демократичну дорогу через діалог, ми завжди казали, що цей діалог діалог не є можливим, тому що ми розуміли, що він зробив в Сирії, в Чечні. Але більшість уряду Італії закривали на це очі, і це змінилося після 24 лютого минулого року. Існують на противагу цьому політичні сили в Італії, які не зважаючи. На те, що Путін турсе до України, думають, що з Путіним можна мати діалог для того, щоб досягнути миру, ці політичні сили, які в основному є лега, які і сьогодні у влади рух п'ять зірок, який сьогодні в опозиції, але раніше про минулому уряді, впродовж п'яти років, і також Сілі Берлосконів вперед, Італія, думають, що спу. Путін треба поводитися раніше, щоб закінчити війну, але йдеться про ті політичні сили. Перш за все, Лега та П'ять зірок, які з 2010-го до 2020-го року мали дуже значний вплив пропаганди Російської Федерації, тому що в них була така ціль, та та ж ціль, що має Джонсон в Великобританії з Брекситом, тобто рух п'ять зірок. Та Лега хотіли, щоб Італія вийшла з європейського союзу. Отже, російська пропаганда побачила ці дві партії, які могли просувати ці власні прагнення про вихід з європейського союзу. Тобто вони цьому сприяли через фейки, через новини. Прокладали цю дорогу дорогу проти європейського союзу і виходу з цієї організації. Йдеться про це, я майже почав розуміти італійську мову. Я дослухаюся до перекладача, але пробую. капісько літалі змінився змінилися спроби російського впливу на італійську політику і медіа з початком цієї нової гарячої фази війни. Як змінилися їхні бюджети підкупу? Скільки тепер коштує купити лояльність продажного а, члена путінської коза Ностра в Італії?